Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу. Вітаю всіх глядачів і всіх підписників каналу Samartsev Iron Vision. І знову з вами я, Володимир Samartsev. І сьогодні ми з вами познайомимось з чемпіоном та е, призерами е, чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу е, у змаганнях е, чоловіків у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів.
Very short.
Сьогодні ми станемо свідками запеклої боротьби за малі та великі нагороди, е, за е, вправу присідання, за вправу жим лежачи, за вправу станова тяга та за сумою триборства. І розпочинаємо ми з нагородження за вправу присідання і малу бронзову нагороду за вправу присідання отримує представник Великої Британії Крістіан Ayandokun.
In squat bronze, we have Christian Ayandokun from Great Britain with three hundred and five kilos.
He had a difficult start in the squat events, but ended up with a nice middle point.
триста п'ять кілограмів підкорились Крістіану Ayandokun у третій спробі.
His teammate looking to knock him down to bronze with three hundred and five kilos on the bar, seven and a half kilo jump.
І саме ця спроба, саме ця спроба, саме ця вдала спроба з вагою триста п'ять кілограмів стала бронзовою для Крістіана Ayandokun, представника Великої Британії.
I think playing it slightly more conservatively with squats today.
Зараз ми з вами побачимо цей хайлайт і цю потужну третю спробу від британця триста п'ять кілограмів.
Yeah, because as we speak, it is still Cian Madden from the B group in the lead with three oh seven point five.
Нагадаю, що це змагання чоловіків у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів.
Uh, that is a lovely final squat from Christian.
Ось і побачили ми цю спробу.
Good lift, three in silver from the B group, Cian Madden from Ireland with three hundred and seven point five kilos.
Крістіан Ayandokun, триста п'ять і мала бронзова нагорода. Мале срібло. Мале срібло за вправу присідання отримує
A very difficult squat to get a medal from the B group, but did excellently to do so.
Каян Мейден, представник Ірландії,
And in gold with three hundred and ten kilos, Rico Biden of France.
або Кіан Мейден. <clears throat> триста сім з половиною у третій спробі підкорились ірландцю, і він отримує за цю свою спробу, за цю вдалу спробу малу срібну
He's been waiting for that third squat for a long time. The moment he gets it, he also gets the gold medal.
Mark three hundred and ten kilos,
нагороду. І мало, мале золото переможцем у вправі присідання стає представник Франції Річмон Бейден.
seven and a half kilo jump for a five kilo personal best. Fresh into the Opens this year. Looking to put some pressure on
He's a well,
Можливо,
Christian.
he's a well-rounded athlete, but to create that massive total, he needs that third squat attempt.
тому що Річмон француз, треба казати Річмон Байден, але будемо казати сьогодні Річмонд Бейден.
Yeah, it is integral. To give him an extra seven and a half kilos.
Представник Франції. триста десять кілограмів від Річмона Байдена
Which well needed for deadlifts.
This one, Allez Rico.
і мала золота нагорода в його активі після третьої спроби. Всі свої Медальні заліки у вправі присідання спортсмени підкорили саме у третіх спробах.
Uh, another fantastic effort from Rico.
Ось так отримав свою малу, малу золоту нагороду Річмонд Байден.
And in bronze, we have Christian Ayandokun with two hundred and five kilos.
Нагородження за вправу жим лежачи. Малу бронзову нагороду отримує представник Великої Британії Крістіан Ayandokun.
Had a great day out.
Йому підкорились двісті п'ять у третій спробі.
Forecasted ahead of everybody else, but kept.
І е, ця вага стала бронзовою для е, Крістіана
Still, you really don't want to lose that for bench.
No, absolutely not.
Ayandokun.
This will take Christian into bench press bronze as well with two hundred and five kilos.
Е, потужний спортсмен, потужний е, атлет. Він сьогодні,
Five kilos below his personal best, so hopefully something he has within his wheelhouse.
забігаючи наперед, буде на всіх п'єдесталах, е, на всіх нагородженнях, але на яких місцях він буде далі, я вам поки що не скажу.
It's very doable, especially by ten seconds.
Поки що ми з вами дивимось жим лежачи, і ось цей підхід, третя спроба від Крістіана Ayandokun, яка приносить йому малу бронзову нагороду.
Loses his line a little bit, but bullies it up. Pace under pressure. In silver, Rico Biden from France, also with two hundred and five kilos, just beating Christian on body weight
Мале срібло Річмонд Байден, також двісті п'ять його здобуток Річмона Байдена.
for the time being, with Ayandokun and Sedlacek to follow.
І за власною вагою представник Франції, саме він отримує малу срібну нагороду.
Time being lighter Ayandokun. It will secure that silver.
Бо вага Крістіана Ayandokun дев'яносто два кілограми вісімсот вісімдесят грамів, а вага Річмона Байдена дев'яносто два кілограми сімсот сорок грамів.
So he already has a guarantee medal in the bench press event. And now yet another medal.
Тобто в долю малої срібної нагороди вирішила, вирішили сто сорок грамів власної ваги.
He has it.
A little stick, yeah, a little sticky towards lockout, but it's your third attempt.
Річмонд Байден легший.
It can be.
І ось цей підхід від Річмона, який приносить йому мале срібло.
This is a good lift. Three white lights got, and in gold we have Jakub Sedlacek from Czechia with two hundred and ten kilos.
І малу золоту нагороду отримує представник Чехії Якуб Седласек. Його здобуток двісті десять. І саме цей здобуток Якуба Седласека приносить йому малу золоту нагороду.
If he gets this, he is safe with that bench press gold medal.
Цю вагу він підкорив у другій спробі.
Personal best of two twenty-five, so you'd imagine this is well within his wheelhouse.
У другій спробі. А за підсумками змагань за сумою триборства, представник Чехії Якуб Седласек посів чотирнадцяту сходинку за сумою триборства. чотирнадцяту сходинку. Але в жимі лежачи він був першим і найсильнішим.
Slow, but it is steady.
Тому і заслужено за результат двісті десять кілограмів отримує малу золоту нагороду.
Yep, three white lights, a good for Jakob. And as you mentioned, it is a guarantee.
А далі нагородження за вправу станова тяга.
Bronze, Trygve Sletten from Norway, three hundred thirty-five kilos.
триста тридцять п'ять кілограмів, кілограмів Трігве Слетен, представник Норвегії. Саме за цей здобуток Трігве Слетен отримує малу
Guys, don't make us forget how great of a deadlift session that was.
Looking to take a deadlift bronze with three thirty-five.
бронзову нагороду. триста тридцять п'ять кілограмів підкорились Трігве у третій спробі.
This will be on body weight ahead of Biden.
За підсумками змагань за сумою триборства Трігве Слетен посів п'яту сходинку.
Looks like he holds on to it.
Його здобуток був вісімсот п'ять кілограмів.
Three white lights. Silver with three hundred fifty-two point five kilos.
Але у становій тязі він добре виступив і отримав малу бронзову нагороду за триста тридцять п'ять.
Great Britain, Christian Ayandokun. As you said, what a deadlift it was.
Мале срібло Крістіан Ayandokun триста п'ятдесят два з половиною кілограми від Крістіана Ayandokun.
three hundred fifty-two point five kilos, a seven and a half kilo jump put him into deadlift gold for the time being.
Третя спроба це була. Це була третя спроба. Перші дві були вдалими для нього.
I want to see what this does to his G L points as well.
Йому підкорились триста двадцять п'ять кілограмів та триста сорок п'ять кілограмів відповідно.
Don't think that'll be enough for Kiel.
І на третю спробу він замовляє триста п'ятдесят два з половиною.
Oh, and that is a lovely final pull from Christian.
І саме ця третя спроба приносить йому малу сріблу, срібну нагороду.
And a good and a deadlift gold also from Great Britain with three hundred and sixty kilos, William Pickering.
А ось мале золото отримає Уільям Пікерінг, представник Великої Британії. триста шістдесят. триста шістдесят для Уільяма Пікерінга.
Yeah, personal best. sixty-four the last one.
Дуже вдала третя спроба.
Deadlift gold from silver, but more importantly, from bronze to silver overall.
Не тому, не тільки тому, що ця вдала третя спроба приносить Уільяму Пікерінгу малу золоту нагороду за вправу станова тяга.
Final pull of the ninety-three kilo class for Will Pickering of Great Britain.
Вона принесе йому і нагороди,
He's gonna need all the
We want support from the crowd,
основні нагороди за сумою
support he can get, yep.
and they give it to him.
триборства. Але про це трошки пізніше. Поки що дивимось хайлайт і вдалу спробу від Уільяма триста шістдесят кілограмів, які приносять йому малу золоту нагороду.
Oh, that is phenomenal. A five kilo personal best. Should that be good? And it is. Three white lights, a good lift, and pulls ahead of Rico, bronze medalist in the ninety-three kilo class, Rico Baden, three hundred fifty kilos.
Це вагова категорія до дев'яноста трьох кілограмів, нагадую. І ось поїхали. Нагородження за сумою триборства. Бронзовим призером чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу дві тисячі двадцять п'ятого року у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів серед чоловіків стає представник Франції Річмон Бейден.
France. For silver medal, three hundred and ten kilos.
Його сума, сума Річмона вісімсот п'ятдесят кілограмів.
Seven and a half kilo jump for a five kilo personal best. Fresh into the Opens this year.
вісімсот п'ятдесят
Looking to put some
He's a well,
кілограмів.
pressure on Christian.
he's a well-rounded athlete, but to create that massive total, he needs that third squat attempt.
Вправа присідання. У вправі присідання Річмон підкорив штангу вагою триста десять кілограмів.
It is integral. It will give him an extra seven and a half kilos.
І ця спроба принесла Річмону Бейдену малу золоту нагороду.
Well needed come deadlift.
Let's get this one. Allez, Rico.
Це була золота спроба для Річмона. І після вправи присідання саме він захопив лідерство у змаганнях вагової категорії до дев'яноста трьох кілограмів серед чоловіків.
Uh, another fantastic effort from Rico.
Саме він був лідером після вправи присідання. У вправі жим лежачи
For the time being, Ayandokun, Sedlacek to follow. Was Biden being lighter than Ayandokun?
Річмону Байдену підкорились двісті п'ять кілограмів.
It will secure that silver.
І це було, було мале срібло.
So he already has a guaranteed medal at the bench press event, but we are yet to know the color.
Нагадаю, що двісті п'ять підкорилися Крістіану Ayandokun, але за власною вагою мале срібло, мале срібло отримав Річмон Байден.
He has it,
A little
У
yep.
sticky, yeah, a little sticky towards the crowd, but it's your third attempt.
двісті п'ять кілограмів мала срібна нагорода.
It can be.
І станова тяга для Річмона.
And it was a good lift. Three white lights for being.
Була вона вдалою чи не була вона вдалою, я вважаю, що все ж таки е, була.
This makes you wonder, is it a Hail Mary or were they playing games?
Е, зараз поясню чому.
three thirty-five for Richmond Baden again.
Так, триста тридцять п'ять кілограмів е, от підкорив Річмонд Байден.
Rico for eight fifty total to go the second position overall.
Е, він за власною вагою програв малу бронзову нагороду Трігве Слеттону.
It's on the
Not only is it a thirty-five kilo jump, but it would be a ten kilo personal best on deadlift for Rico.
Е, у норвежця був е, такий самий результат, як і у Річмона. триста тридцять п'ять кілограмів, але Трігве Слеттон був легший, тому він отримав малу е, бронзову нагороду за станову тягу.
It really is an all or nothing situation. And he manages to lock it out.
Річмонд Байден був четвертий у становій тязі, але до цього у другій спробі він не підкорив триста двадцять.
It looks like he held on to this. Overall, William Pickering with eight hundred fifty kilos, just ahead on body weight from Great Britain.
Тому саме е, цією спробою, третьою спробою у становій тязі триста тридцять п'ять кілограмів, Річмонд Байден е, забезпечив собі суму вісімсот п'ятдесят кілограмів, яка на той момент тримала його на другій сходинці.
Yeah, thanks to that last pull, he managed to grab that silver medal.
А хто все е, вирішив за Річмона і вирішив за себе?
Lighter, lighter lifter will walk away with the position or the medal.
Так, саме він, Уільям Пікерінг. Саме Вільям Пікерінг е, і отримує срібні нагороди чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу дві тисячі двадцять п'ятого року серед чоловіків у ваговій категорії до
And looking at these third attempts, you really get that these guys are in shape and so technically sound, even a bit scrappy, managed to pull it off.
This would be a two and a half kilo personal best, so more than Will has ever lifted on the platform before.
дев'яноста трьох кілограмів. Саме Вільям Пікерінг вирішив, що віце-чемпіоном сьогодні буде він, а не Річмонд Байден.
Let's see it.
Він також, як і Річмонд, зібрав суму вісімсот п'ятдесят кілограмів.
Ah, fantastic effort from Pickering.
Але крокуємо з початку. У вправі присідання Вільям Пікерінг підкорив триста два з половиною кілограми.
Another great call from the coaching team. one hundred eighty-seven point five kilos, a seven and a half kilo jump for a two and a half kilo personal best.
І на той момент це був четвертий результат у вправі присідання серед всіх чоловіків, які змагались на помості міста Malaga у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів.
Looking to collect as many kilos as he can heading into deadlifts. Wants to fight for that podium position. Every kilo will count.
Жим лежачи. Жим лежачи не такий потужний у Вільяма, у Вільяма, як, наприклад, у Крістіана Ayandokuna чи у
And I think that was the perfect number, perhaps.
Річмона Байдена, але йому підкорили сто вісімдесят сім з половиною кілограмів, а це гарний результат.
Yep, new deadlift gold from silver, but more importantly, from bronze to silver overall.
Він був тринадцятим в, у вправі жим лежачи.
The final pull of the ninety-three kilo class for Will Pickering of Great Britain.
І станова тяга. Станова тяга вирішила все. Підкоривши у першій та другій спробах триста двадцять п'ять та триста сорок п'ять відповідно, Вільям Пікерінг замовляє на третю спробу триста
Want support from the crowd,
What he can get, yep.
шістдесят. І у разі вдалого виконання цієї спроби Вільям Пікерінг набирає таку ж саму суму, як і Річмонд Байден, вісімсот п'ятдесят кілограмів.
and they give it to him.
Але за власною вагою Пікерінг випереджає Річмона Байдена, тому що Пікерінг на сто грамів легший.
Oh, that is phenomenal. A five kilo personal best. Should that be good? And it is.
І ось ця третя спроба.
Three white lights, a good lift, and pulls ahead of Rich.
І сто грамів власної ваги вирішують долю віце-чемпіонства у цьому році. вісімсот п'ятдесят кілограмів Річмона Байдена проти вісімсот п'ятдесяти кілограмів Уільяма Пікерінга.
And your European champion of twenty twenty-five, we have Christian Ayandokun with a total of eight sixty-two point five kilos.
сто грамів власної ваги і віце-чемпіонство отримує Уільям Пікерінг.
A well-deserved first place.
Чемпіон Європи.
He cruised, he did it.
А чемпіоном Європи дві тисячі двадцять п'ятого року з
So good.
But he can certainly do it.
класичного пауерліфтингу у дев'яносто, у, хотів сказати, у дев'яносто третій категорії.
Teammate looking to knock him down to bronze with three hundred five kilos in the bar.
Е, ні, будемо казати правильно.
Seven and a half kilo jump.
У ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів у змаганнях чоловіків стає представник Великої Британії Крістіан Ayandokun.
So I think playing it slightly more conservatively with squats today.
Yeah, because as we speak, they still see him in front of the people in the lead with three oh seven point five.
Вправа присідання. Вправа присідання, е, після вправи присідання Крістіан Ayandokun був третій. Він був третій і за результат триста п'ять кілограмів він ще, от, ще й отримав малу золоту нагороду.
Uh, and that is a lovely final squat from Christian. And a good lift.
Тому початок був дуже вдалий.
Three.
But still, we don't want to miss that third bench.
Жим лежачи. У третій спробі у жимі лежачи Крістіан Ayandokun замовляє двісті п'ять кілограмів і не просто замовляє, а вдало виконує цю спробу і також отримує малу бронзову нагороду,
No, absolutely not. This will Christian into benchpress bronze as well with two hundred five kilos. Arguably below his personal best, so definitely something he has within his wheelhouse.
поступившись лише за власною вагою Річмону Байдену, тому що у француза також був результат двісті п'ять кілограмів, як і у
Very doable, especially judging by that second.
Loses his line a little bit, but
британця
Hmm.
bullies it up.
в жимі лежачи.
three hundred fifty-two point five kilos, a seven and a half kilo jump will get him into deadlift gold for the time being.
Тому все вирішувала станова тяга, і у становій тягі Крістіан Ayandokun свою справу зробив вдало.
And I want to see what this does to his G L points as well.
Підкоривши у першій та другій спробах триста двадцять п'ять та триста сорок п'ять, так само як і Вільям Пікерінг,
I don't think that'll be enough for Kiel.
Oh, and that is a lovely final pull from Christian.
який вдало увірвався у трійку лідерів.
Yep. And a good
Крістіан Ayandokun замовив триста п'ятдесят два з половиною. Це стало другим результатом у становій тязі. І таким чином він, отримавши суму, зібравши суму вісімсот шістдесят два кілограми, став чемпіоном Європи дві тисячі двадцять п'ятого року. У цій ваговій категорії також змагався член збірної України Максим Скрипкін. Максим вдало виступив, він у присіданні підкорив двісті вісімдесят кілограмів, в жимі лежачи сто сімдесят п'ять та у становій тязі двісті дев'яносто п'ять кілограмів. Зібравши суму сімсот п'ятдесят кілограмів, Максим Скрипкін посів дев'ятнадцяту сходинку серед чоловіків, хоча по віку Максим ще юніор, та зібрав суму, яка підтверджує його кваліфікацію як майстра спорту України міжнародного класу. Вітаємо чемпіона, вітаємо призерів, вітаємо Максима Скрипкіна.